Ми сьогодні вирішили піти в лісопосадку, трохи позбирати е, шишок. Хочу по, покласти їх у квітнику, у міжряддя, між ірисами, лілейниками. От, тут все посохло, о, самоліт летить. Літак. Тут ось у нас пентхауси строяться у лісосмугу, недалеко від лісосмуги. І так все посохло. Грибів майже немає і можна не шукати. Тут ми раніше трохи збирали, бо дощів немає. Ну, а шишки, шишки є, тільки трішки далі. Шишки є. Назбирала я пів пакету. Ось шишок таких величенькі вони, розкриті, але нічого. Підуть такі. Ще у мене є, я згадала, є місце, де є такі вони длинненькі, з-під ялиночок. Піду туди, може, там назбираю, але це треба йти у другу сторону. Вже не сьогодні. Краса. Червоне, зелене листячко. Така у нас осінь. Підійшли до свого ставка. Качечки плавають. Оці в остатках оцієї води. Ось так він висох. А, там маленькие у нее, видишь? То ж маленькие утятки. Маленькие утятки. Це ж була тут аж вода. Це по ці берега. Чуть не упала. Представляєш? Іду, а воно якісь ямки. Що тут є риба чи що? Що тут є риба?
Ух ти ж, полетіли. А ще прийшла до льотної академії. У нас тут, вон, бачите, які ялинка велика. Там декілька їх штук. Великі шишечки. А вони сьогодні так гарненько все позамітали, що нічого не можна знайти. Знайшла декілька ось. Отакі. І все. Ось там великий, великий такий верхівка з шишками. Дуже багато. Ось тут завжди проходжу і милуюся, так гарно зроблений квітничок. Чистенько так. Все посапане. Все квітує. Це зараз у нас жовтень місяць. Красиво дуже. Бджіл скільки. Дуже гарно. А тут ось поряд, бачите, яка різниця. Суха трава.
Якось потихеньку проедем на первой скорости. Это нормально, Света?
Нет, это ненормально.
У нас расход бензина десять литров.
Надо писать письмо.
Кому?
Ну, да куда там дорожная служба, чтоб делали дороги.
Да. Ой, я умоляю. Писать письмо. Дорога.
Дорога гармош...
Гармошка.
гармошечная.
Гармошечная.
Дорога.
Что, машина проехала на чепеля постоянно, что ли?
Не, не видела там машины впереди. Не было там никакой машины.
Все, я по палочке по этой ориентируюсь.
Ага.
Все.
Все.
Откроешь?
Конечно, давай ключі. Так, у нас сьогодні задача зробити вікно для Масяні. У нас воно було відкрите. Він сюди заходив і пролазив. Зараз до зими вже треба закрити це вікно. Осінь вже прохолодно. Ми вирішили, так як форточку тут не зробити, у нас є ось такий кусок Полікарбоната, вирізати з нього сюди, от, замість скла поставити і у ньому вже зробити дірочку. Ну, а там будемо бачити, як воно буде. Якусь перекривашку, чи картонку, чи тряпочку, чи щось будемо тулити, щось, щоб він заходив, виходив, воно туди-сюди ходило і щоб не дуло сильно. Це вже будемо потім на місці вирішувати, як воно і що. Зараз буде зніматися скло. Отак, поки що чоловік буде займатися віконцем, я піду прибирати другий етаж. Да?
Да.
Да. Вийме скло, виріжеть з полікарбонату. Потім будемо вирішувати, який там отвір вирізати. Ось. А у мене там перестановка. Правда, тут у нас скло, чи це вікна такі старі, такі страшні, розсипаються, що їх треба акуратно.
Да, надо их почистить, покрасить, вот как.
Та почистить, покрасить, це ми знаємо, але це, мабуть, не сьогодні.
Побачим.
Бо нам іще треба і тут зробити, і дровник ще дороблювати. У нас тут уже дрова перенесені, так от трошки склали ми з сином, накрили їх. Ось, а треба ще ще зашивати оці всі стіни. Так, пішла на другий етаж, на другий поверх. А тут у нас повний розгром. Погром зранку, перестановка. Ось тут у нас стояла під вікном кровать одна. І тут дуже-дуже холодно зараз спати. Ми вирішили поставити її під цю стіну. Тут якраз є ковер старий. І ось я займаюсь зараз оцим всім. Помити, постелити, поставити, переставити усі речі кудись запхати. Буде, буде гарно, буде так кровать стояти. І голова буде туди до вікна. Буде все нормально. О, ти вже вирізаєш?
Полотно.
Ну так хорошо.
Это
Да.
неудобно как-то. Неудобно. Так удобно. Полотно кривое какое-то. Ну, да.
А другого нету?
Подпилим еще. Страна.
А ножницами нельзя?
Чем?
Ножницами.
Нет.
Ясно.
Ай-яй. Тут надо еще. Блин. Ой. Ну, блин. Все. Получилось?
Не знаю, получилось чи не. Ты сильно не вталкивай, потому что у нас хрупкие эти рамы. Может, еще подрезать там надо чуть-чуть.
Посмотрю.
Да, чтобы это сильно плотно тоже.
А где-то тут я рисовал на подрезку.
Ага.
Вот тут где-то что я рисовал. Ну да, где-то рисовал, а оно что, не нарисовалось?
Ничего нету. Что там, кривое стекло было?
А, стекло кривое, я не знаю.
Масяня, что ты там рассказываешь, кися?
Посмотрим, что тут кривое.
Что ты там рассказываешь?
Так. Так. Все тут торчит, видишь, чуть-чуть.
Угу. Ишь.
Шо?
Теперь надо...
Шо теперь надо?
Теперь такую дырку или круглую, или квадратную надо. Квадратную. По вот этому нарисовать, по вот этому. Он же сюда вот залазит. Вот самая широкая. Он тут не залазит, кстати.
Ну, конечно, там.
Тут можно и не вырезать.
Но мне надо
Нарисовать надо.
вот так.
Да.
Надо, чтобы она не упала. Короче.
Давай я подержу тебе сзади.
С той стороны прижать ее, чтобы я не вытолкал.
Да.
Прижми ее.
Прижму тебе, а ты рисуй. А с той стороны белая, кстати, тут лучше было бы видно.
Ну,
На белом нарисовать, а ты на черном рисуешь.
ну я просто белое, оно ж это, ставится на солнце этой штукой.
Угу.
Чтобы оно не так выгорало, то же лицевая сторона.
Так это снимается, это пленка, Юра.
Да, но она лицевая, то пленка к солнцу ставится, потом она снимается.
Да, но мы же ее будем снимать.
Держи, прижми.
Я держу. Снимем же ее, конечно.
Прижала.
Да.
Ну вот так, все.
Все? А ну дай я гляну.
Ну глянь.
Мне интересно.
Ну глянь.
Семь раз отмерь, один раз отрежь, кажуть.
Ну вот, вот я нарисовал. Вот эту дырку надо делать.
Нет.
Как нет?
Ну вот здесь не надо делать, вот здесь. Тут он все равно не залезет.
Да я нарисовала, там будем делать уже как это. Вот так что ли. Ну я потом уже это те там.
Да, да. А ты же отрежешь уже, и все, и потом не будет.
Да я ж не буду, я буду вырезать вот так же, ну потом не будет.
С середины будешь вырезать.
Конечно, я ж вот это край, не это, я вот так буду вырезать примерно.
Да.
Вот. Он же пролез.
Ну, примерно вот так, я думаю.
И...
Да. Короче, я читала, коты должны отверстие делать пятнадцать на пятнадцать сантиметров, чтобы было. Тогда они пролезут.
Ну конечно, там есть двадцать на
Померить надо. Так, вирішили оце відрізати, загнути, сюди приварити, щоб отак ходила, дверцяти ходили, бо оце не дає. Оце не дає дверцятам ходити. Доброго ранку.
Ку-ку. Ку-ку.
Ку-ку. Не, ну так пойдет, только тут пятнадцать сантиметров есть.
Вот это вот тут, чтоб выровнять. Тут.
Да.
А тут нету пятнадцать. Где рулет?
Не, ну вот тут ниже может тогда есть. Тогда нам надо рисовать по-другому на окне.
Чё?
Ну потому что. По, по вот этой арматуре приваришь, потом будешь рисовать.
Да, что ж мне?
Да, нет, нет, ты не вырезай сразу, не.
Лучше сразу. Сразу. Вот пятнадцать. А тут у нас тринадцать. Я думал, может, вот эту сюда чуть-чуть вот согнуть.
Вот эту?
Но я не могу ее. Ну так подогнуть.
А ее же, по-моему, подгибают, подогревают чем-то, а потом подгибают.
Так чем? У меня нет. Я знаю, что подогревают потом. Ты шо, чтоб ее подогреть, надо почти до красна накалить.
Так, все. Чистенько, гарненько. Часи залишилось десь вішати, їх неможливо, бо ми колись спробували, спроба номер один. Ось тут і бабахнуло чоловіка трохи, попав у провід. І тепер, кажу, ніяких вішані часів, годинників. В общем, стоять воно одні, другі. Поміняли знову штору на місце.
Так, поки зробила таку поличку, там світильничок, квіти якісь. Позаносила перчики, я пересаджувала, вони приболіли трохи, але, можливо, щось залишиться. Тут я їх залишати, ну, як, при, приживуться. Тут я їх залишати, звісно, не буду, заберу додому, ну, поки що стоять, поки що тепло. Ось, і ось так. Таке спальне місце. Там трохи всяке, що не влізло, десь заховати, то під штору теж заховала ящики, коробки, бо куча всього теж на дачі немає як і заховати, розположити. І стіл. Сюди б нам телевізор поставити, але в нас, на жаль, немає телевізора. Ось там у куточку він би ідеально підійшов би. Ну, будемо поки що так.
Вот.
О,
Ку-ку.
ку-ку. Чуть-чуть засыпай, а в эту сторону оно открывается.
Так я ее сейчас отламываю.
Его надо отрезать, да?
Вот, отламывать, оно же не будет на это держать.
Ну да.
Вот отламывать, и там я на петлю буду что-то придумывать в эту сторону. О, да не, не ломай.
Не пускает вот эта сторона.
Какая?
Вот тут надо тебе отрезать чуть-чуть.
Где?
Вот тут не пускает.
А, упирает.
Вот иди сюда, можешь посмотреть.
Да я вижу и так. Вот сюда этот.
Ага, чуть-чуть, да. А тут нормально, тут. А вот тут вот чуть-чуть надо подрезать.
А ну толкни на меня ее.
Подрезать чуть-чуть надо.
Толкни. Ладно, все. Блин, надо было на... нарисовать там. Где там оно упирается. Наметь, свет. А,
Ой, совсем краешек вот этот. Чуть-чуть, вот он, чуть-чуть.
подожди, сейчас. Я тут где-то начерчу что-то, чтобы мне было видно, где тут подрезать чуть-чуть.
Да, вот тут вот. Ага.
О, все короче.
Ага. Так, ну все, я оплатила за світло. Пройшов вже ж місяць уже і за воду. Ось так. Йду за молочком.
Попросила ще у Валі пару череночків лаванди. Хочу сама їх корінити, бо купляти кущики зараз мені не вистачає коштів. Ось тут уже зробили паркан, пошти там ще залишилось трохи. Ну, потихеньку люди собі ось це роблять собі таку дачку. Самий зараз дешевий цей паркан. Поки що. Ми теж купили сітку двадцять метрів замінити паркан, але все, руки не доходять. Ось то одно, то друге, то третє. Чоловік працює неділями, тільки у вихідний може щось робити на дачі. Ми робимо з сином теж, ну, приходимо час, часто, робимо все на городі, покраску, такі купання, сапання, ой, всякі такі діла. Дрова порубати, щось почистити, щось полити. Ну, в общем, так і потихеньку продвигаємося. Треба ще позливати воду з душу, з ями, з тої бочки. Позабирати, вже не набирати запаси води. Ми вже мало поливаємо, бо, не дай Боже, мороз. І все там замерзне, полопається. Коротше, треба воду. Запаси всі прибрати. Сьогодні така у нас облачність. Ну, не дуже холодно і не жарко. Дощу немає. А ми думаємо, нехай два дні ці вже дощ, нехай <laughs> уже не буде дощу, але ну, ми ж поробимо ще трошки. Люди працюють кругом. А потім з понеділка хай вже поливає. Вже давно пора йому, цьому дощу. Фу.
Я вам лавандочки прямо там викопала манюсіньку із корінчика.
Да. А я думала, може, я себе посадила по так под банки, та і на зиму.
Ну, посадите під банки, та й хай ви.
Да? Вот цей. Хочеться кущик розмножити, а і шукати десь.
Я чотири маленьких таких викопала, вони, мабуть, всі минут чи що посходили, бо я під кущом подивилася.
Да, ну. А, добре.
Зараз я налистала.
Дякую, да. Ага. Три, три, да. Два літра, одна літрова чи що?
один двадцять п'ять тут.
А, тут даже один двадцять п'ять.
А тут один сімдесят п'ять, яка три літра виходить.
І це три получається, да? Ось сто гривень. Зараз поставлю в сумку. Та може за лаванду там щось оставте.
О, мені не дуло, блядь.
Ну. <laughs>
Летить.
Оцей все время такий ручний. Як не прийдеш, він все время возле крутиться. <laughs> Котенка. Котенка крутится.
На стрьомі, на стрьомі, тікай від білки.
Ну, хорошо, все. А, что, гулять пошли?
Ти ж проведи, конечно, ти ж проведи, білочку.
Ну, пошли. А то там гавкает собака, может, и от, не, от нее меня <laughs> это самое.
Та то ж її сестра.
Да. Похожа на нее, которая, да, сестра?
Ну, рижа така, ну вона ж живе там, білка.
Рыжа, да. Да, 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 там будочка у нее стоит.
Да, так вона ж з того двору теж.
Белка. Собака. Де? Впереди. Ой, біжить. Хитрая собака. Хитрая. Десь полетів літак. Там щось, якісь, начебто темні тучі. Ні, ні, ну нічого, така погодка гарна. Сьогодні працювати. Ваша мама прийшла. Молока принесла.
Где ж это такое красивое?
Та тут, тут недалеко.
М-м.
Хух, что тут? Ого, ты тут у тебя штапиков ты набрал, конечно.
А нема что выбрать один брак один.
А там есть классный, ты не видел?
Нет, не видно.
Я сейчас тебе покажу.
Покажи, покажи.
Да. Так, примірка, здерли те біле бумагу білу. Ось уже вирізаються штапики. Ось. Ось так буде для Масяньки вхід. Ще не знаю, чи цю приліпити якось, чи буде вона ходити, чи трохи менше її зробити просто, чи картонну якусь. Треба щось думати.
Кино и немцы.
Без немцев кино.
Уже все.
Кино без немцев.
Маленькая страна.
Что ж все, а дверца еще, ого.
А, дверца то фигня.
Еще дверца.
Главное,
Нет, дверца вот самое больше будет мороки.
самое больше будет пороки.
Дверца мороки будет самое больше. О.
О, красиво, красиво.
Красиво.
Красиво. Сейчас прибьем.
Ага.
Будет красиво. Маленькая страна.
Ага.
Не, не прибьем.
Улетел.
<laughs> Ай, свет.
Улетел.
Улетело одеяло.
Угу.
Улетела простыня. Нормально.
Чтоб она свободно ходила, надо будет дюрочка, чтоб там была.
Чтоб она свободна. Дюрочка, да.
Да.
Да. Надо дюрочку, чтоб ходила. Свободно.
Так. Я зараз буду пересиплю шишками і кора оця соснова. Ми назбирали у лісі, там лежить дерево, дуже добре воно оддирається. Цілий ящик ось, тут треба тільки її змільчити трохи. І шишки. Десь ось сюди хочу. Тут і тут. Де іриси і де лілейники.
Сильно большой разбег у этой петли, блин.
Угу.
Видишь, как она. И то там, то там.
Ну, подрезать надо, значит.
Вот, блин. Тол- толкни на меня.
У тебя?
О, все. Я буду подрезать, а что ж делать? Где ножичек?
По пальцам, Юра.
Да где мои пальцы?
Сзади твои пальцы.
Света, где мои пальцы?
Ну, смотри.
Я смотрю.
Там йому вже зробили віконце, да, Масяня? Та що ж ти зацепився? Ти спиш? Ох ти ж, господі. Я ж, кажу, тут сплю під вікном. Хорошо. Да, тебе, Масянька? Хорошо тебе. Будеш сьогодні вчитися пролазити ще через то віконце. Поспиш трошки, потім будемо тренуватися. Щось я дуже розмріялася. Думала, мені вистачить. Ага. Воно ж треба щільненько засипати, а не виходить. Тут ось два рядки шишечки. Ось, а тут ось так получилась така одна грядочка лілейники. А там ще треба щось потім понаносити, придумати.
Наш скромний обід сьогодні. Супчик з грибочками і хлібчик. Так, ми знімаємо це віконце, бо Масяня дуже боїться. Хочемо, щоб він спочатку так пролазив без нього, а потім щось таке придумати. Може, м'якеньке таке, щоб воно не стукало, не шебуршало. Ну, може, хтось щось поси... поради, порадить, як воно, що туди зробити. Ну, щоб воно трохи було прикрите і не сильно задувало, дуло туди холодом.